Taras Zahorodniy вже з нами, політичний експерт. Вітаю.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, а скажіть взагалі, чому виникла ідея виносити таку постанову? Навіщо голосувати за підтримку демократії в Україні, якщо в принципі все прописано? І якщо там головна вимога, щоб президент Зеленський лишався, допоки не стабілізується безпекова ситуація президентом, то у нас же, в принципі, для цього є і конституційні підстави.
Ну, <clears throat> дивіться, це зазвичай такі постанови робляться в тому числі, знаєте, для перевірки рядів, так, умовно кажучи, підтримка дисципліни, в тому числі в парламенті, у своїй фракції. А ось, ну і демонстрація там єдності, умовно кажучи, парламенту і президента. Але я тут думаю, що той, хто <laughs> організовував це, просто провтикали. Це п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят депутатів від «Слуг народу» просто було відсутнє. Яке, якось розслаблено, мабуть, той, хто в тому числі слідкує за голосуванням і є там уповноважені особи, вони подумали, що воно і так якось піде, десь не дотиснули і отримало такий результат. Та я думаю, що вони просто переголосують, і це я не, не думаю, що це така велика проблема. Ну, ну, моя версія просто, просто провтикали, от що можна сказати.
Ну, е, серйозний тоді е, прорахунок, скажімо так. Олексій Гончаренко писав про те, що слуг не активізували на це голосування, а зазвичай їх готують, роздають там певні настанови. Невже ця постанова от з'явилася так зненацька, що навіть не встигли провести цю підготовчу роботу? І, в принципі, можливо, подумали, що є двісті сімдесят дві людини, і, можливо, просто повірили в те, що це просто однозначно буде ухвалено. Можливо, навіть не було сумнівів, і тому не, актив... не намагалися якось активізувати.
Ну, я, я, знаєте, я знову така моя версія, що е, не треба шукати в головотяпстві якусь, якусь велику сенсацію і велику, і, і велику конспірологію. Я думаю, що в дійсності могли просто понадіяти, що воно і так піде. Ну, думаю, після того, як в Офісі президента надають по шапці тим, хто відповідав за це голосування, я думаю, що голоси будуть.
Те, що розганялося е, в мережі, було дуже резонансним. І ті, хто зараз е, намагаються дискредитувати Зеленського, писали, що в такий спосіб Зеленському вказали на двері. Це просто надзвичайно промовистий жест, народні депутати проти нього, і це все було в присутності єврокомісарів. Е, Попустили просто так, як просто не могли в інший спосіб попустити. Е, Тут є хоча б дрібка правди?
Ну, я не думаю, що там якась така правда, що тут хто, хто, хто проти монобільшість, яка залежить від Зеленського. Так, там вона і так в дійсності не голосує, як, ну, фактично там вже через півроку після обрання парламенту, в дійсності там вже були групи, які не голосували повністю, як хотіла, в тому числі Офіс президента. Але десь сто сімдесят — сто вісімдесят голосів я бачу, що, в принципі, у Зеленського є. От, я ж говорю, тут головотяпство, і я думаю, що накрутять хвоста тим, хто цим займався, і вони переголосують. І тоді піде інша конспірологія, що, виявляється, президент тиснув на депутатів і так далі. Тому я, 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 я знову-таки не бачу тут якихось великих, е, е, великих проблем в даному випадку. Ну, буває, наступного разу будуть розумніше.
Ну, тут все одно показово, що п'ятдесят чотири народні обранці не голосували за постанову з двохсот сімдесяти двох, які були. Не проти, а просто не голосували. Чому такий демарш? І зі слуг тут чималий список. Тут насправді дуже багато саме слуг не голосувало. Е, я вже мовчу по, про позафракційних, там є список, ну і є перелік з платформи «За життя та мир», хоча вони зазвичай, ну, в унісон же зі слугами. Тут Качний, Колтунович, Папієв, Чорний.
Ну, давайте так, знаєте, як це як у хрещеному батьку. Ти, ти прийшов до мене, але без поваги, так?
Угу.
Мабуть, <laughs> мабуть, не позвонили, не зателефонували. Це питання менеджменту в даному випадку. Для того, щоб було організовано це голосування. Ну, зазвичай воно проходить, ну, це не така, знаєте, критична постанова для того, щоб а, ну, робити якісь припущення, що воно буде критично, в тому числі для Офісу. Я говорю, не треба іноді в головотяпстві просто шука-, шукати якісь глибинні, глибинні змісти. Тим більше п'ятдесят п'ятдесят депутатів «Слуг народу» взагалі відсутнє було.
Гаразд.
Що це за дисципліна і так далі.
А як ви гадаєте, єврочиновники зважають на цей е, нюанс взагалі, що ось таке от відвідування?
Тому ну, потім, потім, їм, ну, потім посольство напише, що проголосували і все гаразд. Чи не, чи можна було цього уникнути? Я думаю, що можна було. Чи неприємно це? Неприємно, звичайно, але не, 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 не вважаю, що це якесь критичне.
Щоб не порушувати процедури, коли найближчим часом можуть знову винести цю постанову на голосування?
Я думаю, що на цьому тижні буде, може навіть сьогодні.
І це не буде порушенням?
Ну, знаєте, у нас регламент в Верховній Раді при певних обставинах так, так інтерпретують, що сьогодні, ну, коли потрібно, це є порушенням, а коли, коли не потрібно, це просто ми робимо так, як потрібно.
Угу.
Ну, пам'ятаєте, як в попередньому парламенті було такий термін, який запровадив Парубій, по-моєму, ще. Сигнальне голосування у них називалося. Там да, немає, немає такого поняття, як сигнального голосування. Це вони просто перевіряли, чи є голоси у Верховній Раді, коли постанову постійно виставляли.
Тоді по сімнадцять, по вісімнадцять разів були рекорди, коли виносили за одне засідання.
Да, да, ну так, це, це, це ж не вперше у нас. Тому я думаю, ну думаю, що тут, я ж говорю, хвоста накрутять тим, хто цим займався, і вони не поставлять завдання, щоб було все без сучка і задоринки зараз.
Дякую вам. Тарас Загородній, політичний експерт, долучався до ефіру.